Як зростати духовно? Настанови на кожен день тижня преподобного Авви Дорофея. Повчання друге, вівторок. Хто переборов гнів, той переборов демонів. А хто перемагається цією страстю, той дуже далекий від монашого життя. Одне злопам'ятність, інше гнів, інше дратівливість, і ще інше зніяковілість. Збентеження ж є тим самим рухом і збуренням помислів, яке піднімає і дратує серце. Роздратування ж є мстиве повстання на того, хто засмутив, яке перетворюється в зухвалість. Злоба, що живиться помислами, роздратовує серце, а яка впивається молитвою надією, сокрушає його. Преподобний Марк Подвижник. Дратівливість є жаром крові біля серця. Святитель Василій Великий. Завжди відсікайте пристрасті, поки вони ще молоді, перш ніж вони закоріняться і укріпляться вас, та стануть пригнічувати вас, бо тоді доведеться багато постраждати від них, тому що одна справа вирвати малу билинку, а інша викорінювати велике дерево. Кожен повинен радіти заспокоєнню брата свого і все робити, щоб пошанувати його. Боже, поможи братові моєму і мені за молитвами його. Таким чином людина і молиться за брата свого, а це є знаком співчуття і любові, і смиряється, просячи собі допомоги за молитвами його. Той, хто молиться за ворога, буде незлопам'ятним. У всякій справі можна придбати навики до доброго і до злого. Три вида брехні: один бреше думкою, другий бреше словом, а третій бреше самим життям своїм. Брехати думкою означає підозрювати, припускати, помічати щось за ближнім. А від цього походить цікавість, злослів'я, підслуховування, ворожнеча і осуд. Говорити «я вірю своїм здогадкам для виправлення себе» і з цією метою підслуховувати і вивідувати є самооправданням, що навіюється дияволом, який бажає чинити нам підступи. Ніколи не вір своїм здогадкам, бо криве правило і пряме робить кривим. Думки людські неправдиві та шкодять тому, хто покладається на них. Преподобний Авва Іван. І так з тих пір, коли помисел говорив мені про сонце, що це сонце, або про пітьму, що це пітьма, я не вірив йому, бо нема нічого важчого, ніж вірити своїм думкам.
Якщо ж через гріховність нашу засіваються у нас лукаві помисли, то зразу ж треба повертати їх на добрі, і вони не пошкодять нам. Словом, людина бреше або для того, щоб не докорити собі та не смиритися, або для того, щоб виконати бажання своє, або заради придбання, і не перестає робити виверти та хитрощі в словах до тих пір, поки не виконає бажання свого. Хто хоче через необхідність змінити слово, то він повинен робити це нечасто, але хіба що у винятковому випадку один раз на багато років, коли бачить велику необхідність, і це нехай робить зі страхом та трепетом, показуючи Богові бажання своє і необхідність. І тоді він буде прощений, але шкоди він все-таки зазнає. Життям бреше той, хто, будучи блудником, прикривається стриманим, або, будучи корисливим, говорить про милостині та хвалить милосердя, або, будучи гордовитим, дивується смиренномудрістю. Осуджувати себе є ділом смиренням, а щадити ближнього є ділом милосердя. Жодна злоба, жодна єресь, ані сам диявол не може нікого спокусити інакше, як тільки під видом чесноти. Апостол каже, що сам диявол вдає себе ангела світла. Нічого, отже, надзвичайного в тому, коли його слуги вдають із себе слуг праведності. Друге послання до Коринфян. Якщо хтось спочатку примушує себе, то, продовжуючи подвизатись, він помалу починає мати успіх і потім спокійно звершує чесноти. Бо Бог, бачачи, що він примушує себе, подає йому допомогу. Дай кров і прийми дух, значить подвизайся і отримаєш навик в чесноті. Ходіть шляхом царським і рахуйте ниви, версти. Преподобний Авва Веніамін. Правий серцем той, хто не ухиляється ні у надмір, ні в недостачу, але скеровується тільки до середини чесноти. Святитель Василій Великий. Мужність знаходиться між страхом і наглістю. Смиренномудрість поміж гордістю і догоджанням людям. Благоговіння посередині між соромом і безсоромністю. Кожен нехай розглядає свій стан, щоб знати, де він знаходиться. Три устрої душі в людині. Вона або діє за пристрастю, або чинить спротив їй, або викорінює її. Діє за пристрастю той, хто виконує її.
Чинить спротив їй той, хто й не діє за нею, і не відсікає її, але любомудрствуючи, ніби обминає пристрасть, все ж таки має її в собі. А викорінює пристрасть той, хто подвизається і робить протилежно пристрасті. Кожен, хто молиться Богові: «Господи, дай мені смирення», повинен знати, що просить Бога, що Він послав йому когось, хто зневажить його. Дехто не тільки радіє, коли його зневажають, і вважає винним самого себе, але й шкодує через ніяковілість того, хто зневажив його. Бог хай влаштує нас в такий устрій.